Смачне та натуральне морозиво, яке готується максимально просто. Для цього нам знадобиться сто п'ятдесят грам полуниці. Нарізаємо дрібним кубиком. Ріжемо так само один великий банан, перекладаємо все на тарілку та ставимо в морозилку на тридцять хвилин. Вже замерзло, перекладаємо в блендер та додаємо сто шістдесят грам вершків. Збиваємо до максимально однорідної консистенції. Ось така по густоті маса повинна вийти. Беремо форму для морозива та наповнюємо. Якщо нема такої форми, можна використовувати маленькі паперові стаканчики. Вставлюємо палички та заморожуємо. Беремо сто сімдесят грам чорного шоколаду та розтоплюємо. Додаємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Трохи ще розмішуємо, та глазур вже готова. Беремо тридцять грам смаженого арахісу та дрібно нарізаємо. Переливаємо гарячу глазур у високу ємкість та додаємо горіхи. Забираємо морозиво з морозилки та дістаємо з формочок. Поки морозиво максимально холодне, глазуруємо. Це мій найулюбленіший момент в приготуванні морозива. Перекладаємо на пергамент та ставимо на десять хвилин в морозильник. Морозиво виходить дуже смачним та натуральним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.